І почули. Це як українська пісня, де, може, не всі слова розумієш, і слова ті прості, але відчувається така магія, яка тримає. І от ми теж дивилися, і ця магія кінематографу тримала нас. І, мабуть, головне, що можна сказати, це фільм суто український, бо там і яблука, і пісні, і приказки українські. І це одночасно фільм про людей, хто б вони не були, українці, татари, індіанці, що ці люди залишаються людьми в будь-яких обставинах. Мені здається, цей фільм не соромно показати у будь-якій країні світу. І я гадаю, ми повинні бути вдячними і акторам, і сценаристам, і режисеру, і всім-всім, всій знімальній групі. Оскільки це дійсно нове українське кіно, і воно несе у собі ту духовну складову, яка була для нас завжди традиційно важливою. Це продовжує традиції і Параджанова, і Юрія Іллєнка, і інших видатних митців. У мене питань так взагалі-то немає. Я просто знаю, що, мабуть, я ще раз прийду і передивлюся цей фільм.